Ваш коте чи собаня чухається так, наче на ньому той самий колючий светр з дитинства, звірята вгамовують свербіж не тільки чуханням лапами. Вони можуть тертися об різні предмети, качатися по підлозі та навіть активно вилизуватись, аби хоч якось почухатись. Та які ж, власне, бувають причини цього явища? І перша – це, звісно, паразити. Блохи, іксодові чи шкірні кліщі – усі вони здатні спричиняти почервоніння, запалення на шкірі і таке інше. До того ж, самі укуси не надто приємна річ, тому коти й собаки чухаються, щоб заспокоїти ось це подразнення. Що тут робити? Тут важливо регулярно оброблювати улюбленця від паразитів спеціальними таблетками, краплями на холку, суспензіями чи іншими препаратами тривалої дії. Можна використовувати комплексні, які подіють проти більшості паразитів. Але пам'ятайте, що будь-які подібні засоби краще узгоджувати з ветлікарем. Звісно, свербіж може з'явитися і за відсутності паразитів, тому рухаємось до наступної причини. Шкірні захворювання. Проявлятись вони можуть не тільки свербежем, а ще й лущенням шкіри, зміною її кольору, сухістю чи надмірною жирністю, появою кірочок або випадінням шерсті. Шкірні захворювання бувають інфекційними, бактеріальними або грибковими. Зокрема, серед найпоширеніших це лишай або дерматофітоз. Це захворювання здатне уражати шкіру, шерсть та кігті. Супроводжується воно залисинами, злущенням та ламкістю шерсті в цих ділянках. Лишай може передаватись іншим тваринкам та людям. Ще одне розповсюджене – це піодермія. Це бактеріальне ураження шкіри, симптоми якого включають гнійничкові висипання, запалення та неприємний запах. Як бути тут? Лікування будь-яких шкірних захворювань у котей і собань потребує консультації та обстеження ветлікаря. Може знадобитися зішкріб з місця ураження на виявлення бактеріологічних або грибкових культур, а також аналізи крові. Залежно від результатів, спеціалісти призначають місцеві препарати, антисептичні засоби, протигрибкові, антибактеріальні мазі або системні ліки, антибіотики та інше. Наступна причина свербежу – це алергія. Це різноманітні реакції організму на подразники, побутову хімію, певні продукти харчування, тобто харчова алергія. Досить поширеним є також атопічний дерматит. Це хронічне алергічне захворювання, спричинене реакцією на пилок рослин, пилових кліщів, плісняві гриби. Проявляється такий дерматит інтенсивним свербежем, почервонінням, лущенням шкіри на лапах, мордоці та животі. І ще однією серйозною алергічною реакцією шкіри у гавчиків та нявчиків є блошиний дерматит. Як ви вже зрозуміли, він розвивається за наявності паразитів. Блошиний дерматит характеризується сильним свербежем, такими собі розчухами по тілу, висипом та випадінням шерсті, особливо в ділянці куприка та хвоста. Що робити? Перш за все, відвідати ветлікаря, якщо ви помітили симптоми алергії у тваринки. Її діагностика потребує спеціальних тестів, спостережень, а інколи дієти та антигістамінних препаратів. Петбатьки зі свого боку можуть убезпечити улюбленців регулярними вологими прибираннями оселі з безпечними мийними засобами, та очищенням особистих куточків самих тварин. Також варто слідкувати, щоб іграшки, лежаки, одяг та миски були виготовлені з гіпоалергенних матеріалів. Неправильне харчування. Якщо раціон тварини неякісний та незбалансований, найчастіше такими є корми економ-класу. Це може призвести до нестачі важливих поживних речовин, що безпосередньо впливає на стан шкіри та шерсті. Однією з головних причин свербежу в такому випадку є дефіцит омега три та омега шість жирних кислот. Без їхньої достатньої кількості шкіра стає сухою, лущиться, а шерсть тьмяніє та випадає. Також важливу роль відіграють вітаміни та мінерали. Наприклад, нестача вітаміну А може призводити до сухості шкіри і підвищеної чутливості, вітаміну Е до окислювального стресу, а брак цинку до лущення та тріщин. Що робити? Важливо годувати тваринку якісним повнораціонним кормом, який враховує всі потреби організму котика чи песика. При виборі звертайте увагу на відсоток та походження білка у складі, це може бути м'ясо чи риба. Корм також має містити вуглеводи, клітковину у вигляді овочів, фруктів, ягід та поживних трав. І слідкуйте, аби у складі не було штучних барвників, консервантів та підсилювачів смаку, бо саме вони можуть призводити до свербежу шкіри та погіршення якості шерсті. І за потреби можна додавати в їжу улюбленця спеціальні вітамінно-мінеральні добавки, але щодо цього потрібно обов'язково проконсультувати з ветлікарем. Погана гігієна. Тут усе просто. Якщо на шкірі та шерсті кота чи собакина накопичується забагато пилу, бруду, шкірного секрету, це призводить до свербежу майже у ста відсотках випадків. Недотримання гігієни створює сприятливі умови для розвитку бактерій, грибків та паразитів, які можуть викликати додаткові проблеми. Що робити? Невиправлені проблеми з гігієною можуть також призвести до неприємного запаху від тіла або шерсті тварини, що сигналізує про інфекцію чи накопичення бруду. Регулярне купання, чистка вух, догляд за шерстю та контроль за станом шкіри допоможуть запобігти багатьом із цих проблем. Стрес. Він також може викликати свербіж через психологічний дискомфорт, страх, нудьгу або що. Тваринки можуть почати чухатись чи покусувати себе, щоб заспокоїтись або відволіктися від неприємних емоцій. Що робити? В таких випадках треба виключити всі інші причини свербежу і намагатись зберігати спокійну атмосферу вдома, проводити більше часу зі звірятком, грати з ним, а за потреби звернутися до зоопсихолога чи іншого спеціаліста. Життєхитрик. Якщо кіт чи собака інтенсивно чухається чи вилизує якісь місця на тілі, рятуючись від стресу, спробуйте запропонувати йому килимок для вилизування. До нього можна додати паштет чи інше частування, і це трошки відволіче хвостатика. Ну і плюс вилизування справді заспокоює тварин. Тож хочемо додати, що дуже важливо не ігнорувати свербіж у своїх звірят, тому що шкіра – це важливий орган, який захищає організм від впливу зовнішнього середовища. А якщо страждає вона, цей захист може послаблюватись, спричиняючи тварині дискомфорт. Тому піклуйтесь про здоров'я своїх улюбленців та вчасно відвідуйте ветеринарного лікаря. І нехай у тваринок нічого не свербить. Більше цікавого дивіться у наступних наших відео. А щоб завжди залишатись на звірячій хвилі та нічого не пропустити, підписуйтесь на соцмережі Pethouse. До зустрічі!